Напередодні чотирнадцятого лютого, Дня усіх закоханих, в Олександрії відбудеться захід «Швидкі побачення», де одинокі та неодружені молоді люди матимуть можливість за невеликий проміжок часу познайомитись з десятьма представниками протилежної статі. Конкурс знайомств організовує Олександрійська юнацька бібліотека.
Наша бібліотека взагалі намагається йти в ногу з часом і застосовувати в своїй роботі з молоддю якісь нові цікаві такі форми роботи. Однією з ті- з такої цікавої форми є спіддейтинг. Це такі швидкі міні-побачення. Е, Взагалі ці побачення з'явилися ще в Америці дуже давно і зараз мають величезний популярний успіх е, в Америці, в Англії. Е, Проходять ці е, вечірки з аншлагами і, звичайно, навіть зареєструватися туди дуже важко. Е, В таких вечірках е, приймають участь навіть відомі люди, такі вечірки навіть висвітлюють у фільмах. Тож для згуртування молоді е, нашої Олександрійської ми вирішили все ж таки провести такий романтичний вечір.
Кожне з міні-побачень триватиме близько п'яти хвилин. Учасники матимуть можливість заповнити картки симпатій. По завершенню вечірки, якщо симпатії співпадуть, молоді люди отримують координати один одного.
Вік е, м, наших учасників повинен бути вісімнадцять двадцять два. Більш таких критеріїв до відбору у нас немає. Але бажано юнацтву заздалегідь зареєструватися, щоб ми знали, яка кількість е, хлопців та дівчат у нас буде, щоб у нас не було все ж таки розбитих якихось пар. Співпрацюємо з різними закладами, тому м, сподіваємося все ж таки, що з індустріального технікуму у нас будуть хлопці та дівчата, е, з педагогічного коледжу, з П Т У номер сімнадцять. Тож ми намагаємось все ж таки е, згуртувати і навчальні заклади нашого міста. Тому щоб е, зареєструватися, потрібно підійти до нас в бібліотеку, в бібліотека для юнацтва, яка знаходиться по проспекту Леніна сто, навпроти Айсбергу, е, чи зателефонувати нам за номером сім нуль чотири п'ятдесят.
Особливістю швидких побачень буде і те, що організатори обиратимуть найкращу пару вечора, і переможці отримають можливість провести романтичний вечір в одній з піцерій міста. Отож, усі бажаючі реєструйтесь та приходьте на міні-побачення у юнацьку бібліотеку. Захід відбудеться тринадцятого лютого о чотирнадцятій годині.